Мало часу, а зробити плаский і сильний живіт все ж хочеться? Це можливо, якщо тренуватись з розумом. Всім привіт! Мене звати Супрун Каріна, і сьогодні я ваш тренер. Поїхали! Знайдемо трикутник тазу. Поставте п'ятки долоней на клубові кістки, ось тут такі тазові стирчать, а чотири пальці направте в сторону лобкової. І ось таким чином у вас утвориться трикутник. Лягаємо і розташовуємо руки так. Ноги будуть зігнуті в колінах, на зручній відстані від тазу. Руки, трикутник тазу. І почніть зараз нахиляти таз то на себе, прям руками цей трикутник нахиляємо, то від себе. Лобкова кістка ковзає в сторону голови, і потім лобкова кістка ковзає між стегон. Зробіть так декілька разів. І усвідомте, а де таке положення тазу, коли цей трикутник з ваших рук паралельний підлозі. Спробуйте таз саме там зупинити. От знайдіть цю точку, у мене це десь приблизно так. Угу. І тепер не давайте тазу ковзати, не давайте йому зрушувати з місця. Він тут зафіксований. Однією рукою нащупайте в себе сонячне сплетіння. Це те місце, де у вас ребра зустрічаються і вже починається, да, там, м'якеньке. Ось цю точку знайшли. Подумки зробіть проекцію цієї точки на спину. Да? І от уявіть, що там під спиною, в цьому місці, на підлозі, давайте це назвемо червона кнопка. І треба зараз грудною кліткою, спиною натиснути на цю червону кнопку. А таз не зрушив. І якщо ви так зробите, ви вже відчуєте попередню активацію, включеність м'язів живота. Це нам дуже зараз потрібно. Плечі, шия розслаблені. Прекрасно. І тепер переводимо руки за голову. Угу. Але таз не змістився і кнопку ми продовжуємо червоно натискати. Лікті знаходяться в полі зору, плечі розслаблені. Зробіть вдих животом. І з видихом, здуваючи живіт, натисніть тазом вертикально вниз, а спиною на ту червону кнопку. От ви наче притискаєте себе до килимка. Вдих відпустили, а видих знову таз вертикально вниз, грудна клітка теж вертикально вниз, тиснуть. Зі сторони виглядає, наче ви нічого не робите, а ви вдих, трошки відпустили тиск, а видих додали тиск і відчули, що це включає вам м'язи живота. Ще раз вдих, на видих так само таз натискає, а ребра будуть ковзати в напрямку штанів, згинається грудна клітка і піднімається вгору. Живіт напружується ще сильніше, перевірте, що таз не з'їхав. На вдих опускаємось, продовжуємо на видих, таз притисли, ребра тягнемо в штани, підйом.
І плавно вниз. Не тягніть себе за голову. На видих таз тисне в підлогу, піднімаюсь вгору. А коли опускаюсь, не втрачаю контакт з червоною кнопкою, да? Не вивалююсь ось так. Продовжуємо так само ще 5 разів. Видих вгору, якомога ближче ребра до штанів дотягли. Вдих, опускаємось. Видих, таз зафіксований, натискає на підлогу, грудна клітка піднялась і опускається ще 3 рази. Видих вгору, плавно вниз. Ще 2. Далі, хто захоче складніше, залишайтесь вгорі. Ще раз. А кому хочеться трошки легше, залиштесь внизу. Я буду складнішу версію показувати. Залишились вгорі. Тримаємось, ребра постійно тягнув штани, таз постійно, ось там трикутник паралельний, і таз натискає на підлогу. Тримаємось. Далі, на наступний видих я буду піднімати праву ногу, не даючи тазу зміститись. Вдих, опускаю. Видих, піднімаю ліву ногу. Вдих, опускаю. З видихом здуваю живіт, тазом тисну в підлогу, підняла праву ногу, опустила ребра, тягнув штани, видих, вдих. Ще по разу кожна нога, видих, вдих. І далі і ті, хто був вгорі, і ті, хто був внизу, ми тут всі опустились і будемо одночасно піднімати і грудну клітку, і ногу. Видих. І опустились вниз. Так само інша нога, видих, але таз не зміщується. І на червону кнопку я постійно тисну, особливо коли опускаюсь вниз. Нема такого, що я втратила контакт з цією кнопкою. Продовжуємо видих, вдих. Таз натискає на підлогу, видихаю, піднімаюсь, точка вгорі. Вдих, опускаюсь, продовжуємо видих. Вдих, не давайте тазу ковзати і рухатись. Ще по разу кожна нога, видих. Вдих, ще раз. Видих. Вдих. А тепер, друзі, піднімемо праву ногу і тулуб, залишимось вгорі, перевірили таз руками, прям, да, трикутничок, що він отак на вас не впав. І ліву руку поставте на праве стегно. З видихом я піднімаюсь ще вище, тисну рукою в ногу, ногою в руку, а тазом в підлогу. Натисли, чуть відпустили і знову видих. Натисли, відпустили, ще 3 рази тримаємось. Видих. Відпустили, таз тисне в підлогу. Видих. Відпустили, шия вільна, рука за головою. Підтримую вам голову. Давайте фінальний разочок. Видих. Вдих. Прекрасно. Хто складніше, тримаємось вгорі. Поміняли ногу, кому треба, на секунду відпочиньте. Поміняли руку, поїхали на видих. Ще вище. І натисла рука в ногу, нога в руку. Вдих, чуть відпустила, таз зафіксований. Видих. Таз тисне в підлогу, рука в ногу, нога в руку.
Вдих, відпустили, видих, збираються ребра, таз тисне, рука, нога тиснуть. Ще два, старайтесь не напружувати шию, голова вільно лежить в корзинці з руки. Останній раз видих і вдих, прекрасно. Вдих, видих і фінальна штучка. Підніміть дві ноги, права, ліва. Підніміть тулуб. І зараз натисніть двома руками на дві ноги. З видихом натискаємо, таз тисне в підлогу, тримаємо 5, 4, 3, таз в підлогу, руки в ноги, 2, 1. Прекрасно, руки в сторони. Ліва нога пряма, за правою закрутились. Тягнемось коліном не до підлоги, а в довжину. Плавно вертаємось. Поміняйте ноги. І так само скрутка в інший бік, закрутились. Вертаємось. Ну що ж, ви молодці, що зробили це. Напишіть коментар, як вам тренування. А якщо сподобалось, поставте лайк, так відео побачить більше людей. Якщо є час, повторіть вправи. Зробіть другий, можливо, і третій підхід. Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі!